Всі книги Біблії є богонатхненими. Вони корисні для навчання, для повчання, в кожній відкривається воля Божа, відкривається Божий характер. Ми бачимо історію взаємовідносин Божого народу з Богом. І в кожній книзі ми можемо бачити Христа. Але є одна книга в Біблії, яка має практичну мудрість або практичне застосування. Книга, яку можуть читати навіть невіруючі або непідготовлені люди. І я думаю, що ви розумієте, про що ми говоримо. Ми говоримо сьогодні про книгу приповісток або притч Соломонових. Вітаю вас, друзі! Мене звати Микола Омельчук, і ви на каналі, де ми вчимося критично мислити, аналізувати якісь певні події, аналізувати Слово Боже, досліджувати самих себе, вникати в Писання. І я думаю, що це буде для вас корисно. Отже, чим для нас цікава книга мудрості? Це не просто мудрість. Друзі, тут відкривається сам Христос. Якщо ми говоримо взагалі про глибину цієї книги, про духовну глибину, а так як сказав Христос, що дослідіть на Писання, тому що все Писання говорить про мене, то тут Христос нам відкривається як мудрість. Ми знаємо Христа як Божественне Слово або Логос, а тут в нас Софія, ну, грецьке слово, принаймні, я не знаю єврейське слово, перепрошую. А Мішлен, о, да, згадав, Мішлен. І саме в книзі приповісток є неймовірно багато практичних речей, які ми можемо застосовувати, просто читаючи і вже застосовувати. Не треба мати якісь особливі знання, не треба мати супер якесь відкриття, просто ви читаєте і приміняєте. Хоча, звичайно, нам потрібна духовність. Отже, давайте коротенько про книгу приповісток. Автором є Соломон або людина, яка зібрала цим всім. Знову ж, вертаємось назад, автором є Бог, да? Всього Писання і автором є Бог. Але Бог використовує Соломона, він є основний автор, він згадує про себе в кількох віршах, але також ми бачимо, що він зібрав, якби, да, зібрав мудрості, тогочасні мудрості, але що треба сказати, що на той час було насправді багато різних таких от приповісток, таких мудрих висказувань, ну вони є і зараз, але чим цікава для нас книга Притчі Соломона? Тим, що це божественна мудрість, або вона зав'язана практично, ну не знаю, на 80 чи 90% на Бога. Ми зараз про це більше поговоримо. Тобто автором є Соломон, який написав близько за 900 років до Різдва Христового, але там є також не тільки приповістки Соломона. Ціль написання цієї книги, друзі, якщо ми візьмемо просто так от коротенько, підведемо підсумок, то вона написана в перших кількох віршах першої книги приповісток, так? Першого розділу, перших віршів.
Дивіться, приповісті Соломона, сина Давидового, царя Ізраїлового, щоби пізнати премудрість. Премудрість, щоб ви просто розуміли, премудрість – це мистецтво, вміння і досвід. Оце єврейське слово, яке означає премудрість. І карність. Карність, що це таке? Покарання або картання, російське обличення, так? Щоби зрозуміти розсудні слова, іншими словами, навчитися розуміти розумні висловлювання. Оце для цього книга мудрості. Щоби прийняти напоумлення мудрості, праведності, права і простоти. Тут мова може йти про справедливість, щоби зрозуміти взагалі, що таке справедливість. Не просто праведність, а справедливість. Це важливо, щоб ми розрізняли ці речі. Щоби мудрості дати простодушним, юнакові пізнання і розважність. Хай послухає мудрий і примножить науку, а розумний здобуде хай мудрих думок. Прочитаю вам із сучасного перекладу. Адже почувши це, мудрий стане мудрішим, розумний здобуде вміння керувати. Дивіться, як сильно, да? Шостий вірш. Щоби пізнати ту приповість та загадкове говорення, іншими словами, щоби зрозуміти алегорії, порівняння або інші літературні прийоми, які взагалі зустрічаються в Слові Божому, слова мудреців та їхні загадки. Сьомий, ключовий вірш, напевно. Страх Господній – початок премудрості. Нерозумні погорджують мудрістю та напучуванням. Сучасний переклад знову прочитаю. Початок мудрості – страх Божий, добре розуміння в усіх, хто згідно з ним діє. Пошана до Бога, оцей страх, початок знання. Пошана до Бога – початок знання. Якщо ми не шануємо Бога, якщо ми не поважаємо Бога, немає цього страху Божого, ніяких знань. Все інше – це буде шелуха. Безбожні будуть нехтувати мудрістю та повчанням. Бачите, тут різниця. Ми зараз про це ще більше поговоримо. Давайте ще один вірш ми прочитаємо, який є також ключовим. Це 8, 13, 14. Страх Господній лихе все ненавидіти. Хтось каже, що не притаманна віруючим людям. Чи досліджуйте Писання, друзі, або вирвіть цей вірш і скажіть, він нам більше не потрібен. Я ненавиджу пиху та гордість і дорогу лиху та лукаві вуста. Дорога – це може мати значення світогляд, стиль життя, бачення, розуміння і так далі. Дорога – це не просто дорога, це, щоб ви просто розуміли. В мене рада і оглядність, я розум і сила в мене. Ми зараз поговоримо, що таке мудрість. Давайте ще сучасний переклад. Господній страх ненавидить неправедність, гордість, зухвалість і дороги зла. Я, мудрість, зненавиділа заплутані шляхи і поганих людей. У мене порада, упевненість, розум і сила. Друзі, якщо ми підсумуємо оці кілька віршів двома реченнями, то це навчитись керуватись своїм життям або оволодіти мистецтвом мудрого життя. Друзі, це неймовірно важлива книга, яку ви можете читати кожний день, яка не потребує супер-мега додаткових знань, навіть якщо ви читаєте в будь-якому перекладі, в українському, російському, Огієнка, Куліша, Пулія чи Громова, буде достатньо для того, щоб ваших базових знань і вашої духовності, якщо ви вже пізнали Ісуса Христа, буде достатньо для того, щоб брати і застосовувати оці речі. Давайте ще одні основні думки, просто ми прочитаємо. Через пошану до Бога пізнати істинну суть речей. Через пошану до Бога, да, от благоговіння, повага до Бога, і це дає нам вже здатність розуміти взагалі, що робиться навколо нас. Тепер послухайте ще один момент. Джерелом мудрості та пізнання є Бог. Знову ж, не інформація, не просто якісь певні вислови, а сам Бог є джерелом мудрості. А щоб ми просто розуміли, знання в світі, знання – це набір певних, ну, знову ж, вибачте, знань за тавтологію, це набір певної інформації. Це знати дати, цифри, розбиратися в якихось там формулах, правилах і так далі. Але божественні знання – це пов'язані з розумінням духовних речей, а мудрість – це здатність бачити події, як вони є насправді, здатність бачити людей, здатність аналізувати. Ось про що ми говоримо. І мій канал називається «Територія здорового глузду». Мені дуже хочеться, щоб люди навчилися мислити, бачити насправді глибину цих всяких речей. І Соломон бере для себе, вибачте, непосильне завдання. Знову ж ми кажемо, що це Господь. І що він робить? Він намагається торкнутися всіх можливих тем, з якими стикається людина. Тобто, дивіться, про що говорить Соломон, які теми він торкається? Особиста поведінка, особисті взаємовідносини з Богом, з людьми, інтимне життя або статеве життя, багатство, бідність, любов, бізнес, честолюбство або амбіції, або пошук особистої слави, це дуже цікавий момент, дисципліни, боргів, виховання дітей, характер, алкоголь, політика, помста, благочестя, відношення до тварин навіть, і то він включає ці всі речі. Друзі, це неймовірно, і це тільки невеликий список всього того, кожний вірш, він торкається якоїсь особливої теми. Давайте ми підведемо якийсь коротенький підсумок. Дивіться, Треба сказати, що в книзі притч немає якоїсь певної однієї історії, або на перший погляд немає якогось одного героя, про якого можна було б говорити. Да? Там Давид чи навіть сам Соломон, він не є героєм. Ось. І інколи нам цікаво читати про героїв, ми переживаємо якісь певні пристрасті, тут нібито нема героя, але насправді тут є герой. Сама мудрість є героєм, і сама мудрість тут персоніфікована, тобто мудрість – це особа. І хто ця особа? Дайте мені відповідь. Я думаю, що ви розумієте, це сам Ісус. Сам Ісус представляється в якості оцієї божественної мудрості. Тому що Він каже, мною Бог творив. Там. Я зараз не буду це все говорити. В Новому Завіті зараз ми дійдемо до бонусного питання. Якщо ми підемо в Новий Завіт, ви знаєте, написано, що в Ісусі Христі всі скарби премудрості і пізнання, да, в Колосянам 2:3. Написано, що Він став премудрістю в Коринтянам. Тобто сам Ісус є оцією божественною мудрістю. Але ще на що я хочу звернути увагу. Є дві пари антагоністів, тобто які протиставляються одна одному. Перша пара – це розумний або мудрий і глупак, або нерозумний, або невіглас, або неосвічений. Ну, ми про це поговоримо, можливо, пізніше, якщо ви захочете. І друга пара антагоністів – це праведний або благочестивий чоловік і безбожник або грішник і нечестивий. І ми бачимо, що показується, що нагорода є нагорода одним і є нагорода другим, або є наслідок, є причинно-наслідковий зв'язок. Якщо ти благочестивий, праведний, то довгота життя, буде багатство, буде процвітання, буде успіх, буде все добре і так далі. Ну, узагальнюємо це все. Якщо ти безбожник, якщо ти відкидаєш знання, мудрість, то, відповідно, твоє життя, воно буде супроводжуватися різними негараздами. Ось. І як ми вже хочу сказати, що ці дві пари – це одні й ті ж самі люди. Тобто мудрий – це і праведний, це і благочестивий чоловік. А безбожний – це глупий, це нерозумний, це людина, яка відкинула знання і в результаті цього стала, ну, якби безбожником. Окей. Дивіться, Яків нам каже, що є два види мудрості. Мудрість земна, душевна і бісовська, і є божественна мудрість, яка походить з неба. І він каже, якщо комусь не вистачає мудрості, просіть в Господа. Але зараз я ось що вам хочу сказати. Не маємо права просити в Бога, якщо ми вже отримали. І ми вже отримали, і в нас вже є Слово Боже, друзі, яке ми можемо досліджувати. І ось яке я кидаю виклик вам всім. Якщо є бажання, ну, у вас, то ми можемо дослідити книгу мудрості. Ось що я хочу сказати. Вже кілька днів, напевно, тиждень, можливо, більше, в мене щось побуджує мене зробити місяць духовної мудрості. Місяць духовної мудрості. Тобто кожний вечір або ранок, зараз ми поговоримо, зустрічатися з вами онлайн в якийсь певний означений час і досліджувати один розділ притч. Це займе приблизно 30-40 хвилин, можливо, годину, побачимо, як це все піде. І якщо це піде, якщо знайде це підтримку у вас, то я готовий піти на цю жертву, хоча, скажу вам по правді, насправді це буде важко для мене, це треба буде готуватися кожний день мені до це цілісне служіння. Але я готовий, тому що, ну, якщо ви напишете мені зараз в коментарях, то я піду на цю жертву, я буду знати, що це від Господа це все. Що це нам дасть, друзі? Що це нам дасть зустріч кожний день? По-перше, якщо ви протягом місяця будете робити зарядку, ваше тіло зміниться. Якщо ви будете протягом місяця духовно прокачувати себе, ваш дух зміниться. Дивіться, ми живемо зараз в неймовірно складний час, і нам потрібне пророче бачення для подальшого життя. І я вірю, що, досліджуючи Писання в Дусі Святому, ми зможемо мати оце пророче бачення для нашого життя. Друге, час, проведений в слові і в науці, це особливий час. Коли ми ще й в спільноті з іншими братами і сестрами, Дух Святий буде по-особливому діяти. Дивіться, що ми будемо. Ми будемо досліджувати Писання, я буду, основним лектором або модератором цього всього, але в коментарях кожен із вас, хто приєднається онлайн, ви зможете писати свої думки. Ті, хто будуть дивитися в запис, у вас не буде такої можливості, звичайно, ви будете благословенні, але участвувати, виявити свою думку або сказати щось іншим людям, не буде у вас такої можливості. Тому заохочую онлайн все-таки. І третій момент – це буде час спільної молитви за вас, за ваші нужди, якщо ви там напишете, або якісь певні виклики, які стоять перед нами, і, звичайно, за Україну і за нашу перемогу. Да? Тобто ось таке бачення. Якщо це знаходить підтримку, якщо це зацікавило вас, друзі, ви додивилися цей ролик до цієї частини, що вам треба? Вам треба написати в коментарях. Я буду реагувати, лайк обов'язково треба поставити, але в коментарях треба написати свої думки. Наприклад, мені підходить ранок в 7 годин ранку, наприклад, або я не проти зустрічатися ввечері з 21 до 22, чи з 19 по 21, наприклад. Тобто напишіть, будь ласка, і по кількості цього всього, якщо ми назберемо хоча б зо 20 людей, я думаю, що будемо стартувати. Тому що коли менше, зрозумійте мене, мені також буде важко. Друзі, дякую, що ви були зі мною. Навіть якщо ви не приєднаєтесь до онлайн, навіть якщо я не зацікавив вас для того, щоб потім зануритися з нами разом у вивчення цього слова, почніть це робити на домашніх групах. Для себе візьміть і цілий місяць читайте книгу приповісток, просто молитовно, духовно. І я вірю, що щось особливе станеться в вашому житті. Всіх обнімаю, підтримуйте канал морально, матеріально, духовно. Друзі, всіх обіймаю, благодаті, благословіння. Сподіваюся, що це знайде відгук у вашому житті і божественна мудрість наповнить кожного з вас. Амінь.